Ой на, ой на, ой на ріна, ой на, ой на, ой на ріна, ой на, ой на, ой на ріна, ой на ріна, ой на, ой на.
Прокинувшись, п'ю пуер, енергія приходить. Згадую вчорашні справи, які можна продовжити, але не поспішаю. Не поспішаю. Чутно звуки села, голубка, що урликає десь справа, за спиною робить масаж слуховим органам та тим, що за ними, нагадуючи дитинство. Вирішую зараз більше сприймати, ніж згадувати, більше сприймати, ніж дзеркалити, більше дихати, ніж мислити, більше розслаблятись, ніж моделювати простір. Я є. Свіжість повітря прохолодна, але не більше. Повітря – це одна велика цигарка, яка вструмлена нам в носа на все життя. Хмари – це один великий бігборд, що перед нами, з медитативним повідомленням спостерігачу, спостерігачу, спостерігачу. Розкривається смак пуеру. Він солодкуватий. Трішки з дивною свіжістю болотної гнилі. Може, цей смак дає вода? Вода, гадаю, впливає на смак чаю. Голоси різних пташок тонкими нитями вплітаються в палітру сприйняття. Їх гармонія чомусь приносить з собою і легкі нотки тривоги. Я сиджу в полулотосі. Так значно зручніше, ніж на сідницях. З полулотоса пересаджуюсь в метелика. Стало комфортніше від того, що зайва напруга, яка скоплювалася в колінах, перейшла до пахового та тазового сухожилля, де працює приємним розтягненням.
Перерозподіл енергії відбувся.